У рамках своєї відкритості Національна енергетична компанія «Укренерго» організувала прес-тур на одну з ключових для електроживлення Києва та Київської області підстанцій «Північна». Підстанція, яка забезпечує четверту частину споживання столиці і північної частини Київської області, пройшла масштабну реконструкцію і, що цікаво, за весь час виконання робіт вона була у діючому стані. Так що споживачі були зі світлом і не відчули у зв'язку з цим ніякого дискомфорту.
Во время реконструкции мы поменяли оборудование э, более старое более, на более современное. Современное или газовое оборудование. Заменили э, два трансформатора из трех. Трансформаторы более современные, они э, более экономичные, более простые в эксплуатации. Что нам принесла реконструкция? Ну, во-первых, подстанция была, стала более надежная. Значит, оборудование новое, меньше обслуживания, значит, здесь дистанционное управление э, всеми аппаратами. Э, не только дистанционное управление, но оно управляется по СУ Т П. Вот, что исключает э, нахождение человека во время переключения под оборудованием. То есть это безопасность. Менее энергоемкое стало, потому что, э, допустим, старые э, выключатели, они э, были масляные. Ну, в одном выключателе девять тонн масла. Можете себе представить. Сейчас или газовое, значит, масла нет совсем. Значит, нет необходимости брать пробы масла, нет необходимости его сушить, чистить. То есть в обслуживании стало менее затратно.
Реконструкція підстанції тривала з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі тринадцятий. Відтоді, як вона перевтілилася, живлення столиці північної частини Київської області стало більш надійним та з'явилася можливість підключення нових споживачів. Північна є однією з чотирьох підстанцій центральної енергосистеми, які працюють в так званому Київському енерговузлі.
Киевский энергоузел остается дефицитным, и той внутренней генерации, которая обеспечивается станциями ТЭЦ пять, ТЭЦ шесть, Дарницкой ТЭЦ, также гидростанциями Киевской ГЭС и ГАЭС, не хватает для покрытия мощности, которую потребляет узел. Поэтому дефицит обеспечивается за счет приема по линиям триста тридцать киловольт, а их четыре. И общее, максимальное общее потребление Киевского энергоузла достигало трёх тысяч мегаватт, что составляет практически две трети от потребления центральной энергосистемы в общем. То есть основными направлениями для обеспечения надежного снабжения Киева и Киевской области являются это и продолжение сетевого строительства, а также надежное обеспечение топливом, газом и киевских ТЭЦ пять и ТЭЦ шесть, а также углем Дарницкой ТЭЦ. Особенно это актуально при прохождении осенне-зимнего максимума.
Щоб забезпечити розвиток Київського енерговузла, необхідно реалізувати ще низку проєктів. Це реконструкція підстанцій Новокиївська, Жовтнева та Західна. Кожна з них по-своєму важлива. Жовтнева, приміром, є однією з найстаріших в центральній енергосистемі, а живить вона центр Києва, тому потребує особливої уваги. Наступного року планується завершити реконструкцію підстанцій Жовтнева і Новокиївська та розпочати реконструкцію підстанції Західна. Тож поступово має бути розв'язано і проблему дефіцитності Київського енерговузла.